Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо про BMW X5 першого покоління, тобто в кузові E53. Сьогодні ми дізнаємось, що про нього говорять його власники, а також яка реальна ціна його обслуговування. Отож, почнемо. Всіма улюблений, бажаний, а також оповитий міфами E53. Він виготовлявся із 99 по 2006 рік, отримавши у 2003 році рестайлінг, а якщо бути точним, то невеличкий фейсліфт. Крім того, автомобіль отримав 5 зірок з краш-тесту на Euro NCAP. На сьогоднішній день на вторинному ринку України продається 356 екземплярів X5 із 99 по 6 рік, із них 214 це дизельні варіанти та 142 це бензинові версії, частина з яких вже обладнані газовими установками. Ціна за варіант, який знаходиться на ходу, стартує від 5900 доларів, але при цьому такі варіанти вже мають на одометрі більше 300 тисяч кілометрів пробігу. Ну і звісно ж ряд нюансів, з якими продаються. Верхня позначка ринку знаходиться на відмітці 19,5 тисяч доларів, і в силу свого віку також ці екземпляри мають досить великий пробіг. Але з урахуванням того, що заводських складових таких варіантів залишилось вже небагато, то за таку суму ви отримаєте досить оригінальний, тюнінгований і, якщо пощастить, доглянутий автомобіль. А тепер щодо відгуків власників цього автомобіля. Що саме цікаве, хоча авто має величезну кількість стереотипів, а також негативних міфів, але серед українських власників це авто набрало 4,48 бала із 5. Спеціально для вас я промоніторив величезну кількість відгуків і вирішив виділити топ-5 негативних та позитивних аспектів, про які найчастіше згадують власники E53. Почнемо із проблем, з якими зіштовхуються власники цього авто.
На першому місці вартість обслуговування. На цьому ми ще, звісно, зупинимось, але дуже багато залежить від конкретного варіанта. Адже хтось стверджує, що в нього тільки на обслуговування стабільно кожного року витрачається $1000 на цей автомобіль. А хтось пише про досвід обслуговування у 6 тисяч доларів у перші місяці після покупки. На другому місці знаходяться проблеми із електронікою. Вона в силу свого віку потребує уваги і частої заміни різних складових. На третьому місці знаходиться пневмопідвіска, адже велика кількість нарікань є саме на неї. Звісно, потрібно враховувати той фактор, що хтось просто міг купити собі автомобіль, який є, скажімо, дорогий для нього. А як ми розуміємо, пневмопідвіска в даній моделі – це далеко не найдешевший елемент. Частина водіїв стверджують, що вона потребує надмірної уваги. Частина стверджує, що вона виходить із ладу набагато раніше, аніж мала б. Але в будь-якому випадку E53 продаються також і на звичайних пружинах, а ті, хто придбав його на пневмопідвісці і хоче замінити на пружини, також зможе це зробити. Великий розхід палива знаходиться на четвертому місці цього топу, але, як уточнюють власники, причиною тому є агресивна манера їзди, на яку дуже часто провокує автомобіль, а також тюнінг втручання, внаслідок якого і збільшується потужність автомобіля відповідно. На п'ятому місці знаходиться досить оригінальна проблема цього автомобіля – це дверні ручки, які досить часто із легкістю виламуються зимою. Ось такі проблеми виникають досить часто у власників X5 цього кузова. Якщо ви також є власником цього автомобіля і вважаєте, що якийсь аспект був не врахований, тоді обов'язково напишіть про це в коментарях, адже з великою вірогідністю це відео дивляться ті, хто хотіли б собі придбати такий автомобіль. А ми поки перейдемо до топ-5 позитивних складових цього авто. На першому місці знаходиться дизайн, який дуже упізнаваний і навіть для декого легендарний.
На другому місці якість матеріалів і великий набір компонентів у більш заряджених комплектаціях. Як зазначають власники, що за адекватну суму ви зможете собі знайти дуже укомплектований автомобіль, який буде радувати вас своїми фішками, а якість матеріалів набагато вища, ніж у новіших автомобілів. На третьому місці у нас знаходяться емоції, які дарує автомобіль. Майже у кожному відгуку, навіть які сповнені великою кількістю негативу, водії вказують, що цей автомобіль приносить величезну кількість приємних емоцій від водіння, і вони запевняють, що навіть тільки через цю складову цей автомобіль заслуговує на увагу. На четвертому місці знаходиться загальний комфорт і керованість автомобіля. Це, звісно, для багатьох не буде новиною, але так як власники дуже часто на цьому наголошують, то я просто вимушений був віддати одну сходинку нашого топу для цього аспекту. На п'ятому місці знаходиться дуже парадоксальна складова, і що найцікавіше, а можливо для когось неочікувано, але більшість власників, навіть ті, які зіштовхнулися із певними труднощами, у своїх відгуках зазначають, що в цілому авто є дуже надійне і якісне, хоча і потребує до себе більшої кількості уваги у порівнянні з іншими автомобілями. Цей топ також не є виключенням, тому власникам такого авто нагадую, що ми із величезним задоволенням ознайомимося у коментах із вашим баченням переваг цього автомобіля. А ми поки що перейдемо до ціни на обслуговування і різні запчастини на це авто. Ціни будемо розглядати на прикладі до BMW X5 2003 року 3.0 бензиновий двигун на 228 кінських сил. В основному всі складові можна знайти в наявності. І так, повітряний фільтр від компанії Bosch 654 гривні. Гальмівні колодки від компанії також Bosch 1143 гривні і від Textar за 1149 гривень. Амортизатор передній від Bilstein коштує 4002 гривні. Стійка стабілізатора передня Lemforder із ціною 1128 гривень.
І звісно ж, враховуючи особливість цього авто, ціна ручки передньої двері лівої внутрішнього механізму від компанії Polcar вартує 1040 гривень. Друзі, якщо вас цікавить більше інформації про ціни, тоді скористайтесь, будь ласка, паузою. А ми підсумуємо тим, що, як ви бачите, автомобіль дуже цікавий і користується великим попитом та авторитетом в очах українців. Це авто завжди буде вам дарувати як позитивні, так інколи негативні емоції. Але в будь-якому випадку я бажаю вам авто, яке зможе відповідати вашим сподіванням. І всього вам найкращого. До наступних відео!